Так, усім привіт. Зараз знімлю людині коротку інструкцію, зрозуміло, як користуватися дозиметром. Значить, людині треба перевірити автомобіль, ну, бо там є певні підозри, чи щось було раніше. Значить, перевіряти будемо по всім трьом видам випромінення: альфа, бета, гамма. Самим чутливим у світі детектором на дві тисячі двадцять третій рік. Поки що краще не створили, він стоїть на кожній прохідній всіх атомних станцій Європи і світу. ес бе те десять А. Сама основна вартість, ось так потрібно відкривати ножем плоским, або краще викруткою плоскою, притримуючи цю кришку. От на ній, до речі, написані всі безпек, всі от, норми безпеки. Вот. Внимание, при снятии защитной крышки необходимо отогнуть фиксаторы, исключить прикосновение к рабочему окну блока детектора крышки руками или другим предметом. Вообще ничем торкаться не можна. Повреждение поверхности рабочего окна делает счетчик неремонтопригодным. Тобто він одноразовий, він не ремонтується ніколи в житті. Вони самі крихкі в світі, але через це вони й самі чутливі в світі. Ось так знімається легенько. От він. Ось ця слюда, вона от радіацію фіксує, бачить всю-всю. Альфа, бета, гамма і навіть дуже слабкі енергії, низькі енергії, низьку густину потоку. В общем, все-все-все знайде, нічого не пропускаю. Дуже уважно, ось ці язички, вони гострі з дюралі алюмінія. Його, їх, от ними, дивіться, не зачепіть ось туди слюду, бо таке було, люди розбивали, та я і сам колись також таке зробив. Отако положив зверху і о, розбив. Тому зразу цю кришку забирайте подалі, щоб її не було, коли будете назад зачіпляти, то тако відігніть його трошки. І дуже міцно тримайте і цю кришку, і цю. І ось так заложуєте спочатку за цей язичок, а потім дивитесь, щоб цей язичок зайшов вверху вище датчика, і не, а не в слюду вколов, не нижче. От. Ось так. І далі пальцем туди загинаю, і можна викруткою плоскою ще притиснути, щоб міцно трималось. І тут так само ось притиснути. Це дуже важливо. Ну все, показав, як користуватися кришкою. Далі. Сама основна цінність тут цей детектор. Він взагалі виробника новий коштує Ну, раніше, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят доларів коштував новий, гарантію на нього один рік дає завод-виробник. І, а, ні, два роки, по-моєму. І кожних два роки їх якби міняти треба. Ну, ніхто так не робить, користуються ними там десять років, п'ять, ну, хто для своїх потреб. На атомних станціях міняють, по-моєму, кожних два роки. Ну, чи скільки років там гарантію дали. Так, е, Type-C для зарядки, це отвір для ручки, не потрібно її поки що, це отвори для шнурка також не потрібно. Значить, вмикається дозиметр. От, правою кнопкою один раз натиснути, блимнув світлодіод, екран засвітився, <clears throat> підсвітка. І все. Чути клацання, він вже рахує. От ми бачимо, у нас от до двох імпульсів в секунду. Це Пе Ес, ну, зверху от таймер йде, в цьому режимі він стоїть. Друге Це Пе Ес – це імпульси в секунду. Третє – це мікрорентгени в годину. От. <clears throat> Потрібно дивитися на рядок імпульсів в секунду. Це, тобто, в реальному часі, без усереднення, скільки частинок радіоактивного випромінення зафіксував детектор. Влетіло в нього в цю секунду. От, дві, два імпульси в секунду, як бачите, зараз влітає в нього. Це Пе Ес, вже два і п'ять. Поруч лежить компас Адріанова, як бачите. От, якщо його заберу подалі, то фон зменшиться. Або сам поступово можна, от падає вже, або можна обнулити ось так заново. Е, шукати потрібно тільки в цьому режимі. Цей режим називається пошуковий. Е, він позначається зверху, ось тут, приблизно дорівнює є дві позначки. В ньому потрібно шукати, тому що в ньому немає усереднення. Ви бачите в реальному часі і мікрорентгени, і імпульси в секунду. І кожну секунду він видає на дисплей те, що влетіло за ту секунду. Е, так, автомобіль, коли будете перевіряти, включаєте в цей режим, берете ось так дозиметр. От. От, чотирма пальцями тримаєте ось так знизу, цим пальцем з тієї сторони, от за залізний оцей ободок детектора, і міцно так затискаєте. От.
І, і вводите над поверхню, яку треба перевірити. Наприклад, от у вас прилад. І отак за чотири сантиметри, три-чотири сантиметри над предметом. Якщо є гострий якийсь предмет, щось торчить, наприклад, ось такий крюк, то е, притримуйте рукою ось так, щоб ви відчували, де ваші пальці, щоб ви не проткнули слюду цим гострим предметом. Будьте обережні. Краще приложіть його ось так рукою біля нього, і щоб ви відчували, де ви проводите. Бо багато людей розбиває ці детектори, щось гостре там увімкнули, вилку, виделку, ложку на кухні, чи ще щось гостре, чи дехто міряв в полі траву, отак йшов, шурував і обскошену траву ось так розбив. Різне бувало. Так. І дивитесь перевищення фону в імпульсах в секунду. Ну, можете в мікрорентгенах дивитися, тут вони залежні і однаково раз в секунду обновляються. Тобто не потрібно поставити ось так і чекати там хвилину, шістдесят секунд на цьому місці, так як в террі чорній. Вона міряє раз в хвилину тільки той детектор. Цей міряє за секунду це місце. Тобто можете ось так проводити все повністю з такою от швидкістю. Тобто ось така відстань, як ширина цього детектора, сканується за одну секунду. От. Одна секунда, одна секунда, одна секунда. З такою дуже швидко. Е, так. Якщо далі от будете натискати цю кнопку, перейде в режим усереднення. В ньому не шукайте, він не пошуковий, він усереднює за попередній період, довгий, який ви самі там виставите в меню. Він вам миттєво не покаже ніякий предмет, якщо ви над нього під... пройдетеся. Ну, хіба що щось дуже потужне. Цей режим розподілення, от він, також вам не потрібен для пошуку. Вам потрібен тільки ось цей, приблизно дорівнює пошуковий. Ця кнопка затискання вимикає підсвітку, знов затискаєте, вмикаєте. Користуйтесь увімкненою і на максимум хай світиться, щоб ви чітко бачили всі цифри на дисплеї. Один раз натискаєте цю, він ставить на паузу. Дивіться, якщо тут значок паузи стоїть, то випадково натиснули, то запустіть заново результат, щоб було зверху приблизно дорівнює. От, якщо ось так світлодіод червоним залип, просто вимикаєте, вмикаєте. Він приходить в норму. Він залипає, коли сигналізація спрацьовує, Або коли перевищення був скачок. У мене тут компас, у мене тут постійно скачки. Так. Є налаштування. Вимикайте повністю, при ввімкненні затиснути і утримувати довго цю кнопку. От є налаштування. Перемикаєте з цією кнопкою, вам потрібно гучність клацання. Отут можете регулювати. От. Я вже налаштую, щоб вже взяли і зразу користувалися. Саме адекватний режим тут у нас третій. От. Зберігаю далі. Включити звукову сигналізацію. Я вмикаю, хай буде, щоб ви знали, якщо щось реально там фонить. Порог я вам ставлю тридцять мікрорентген. Не може бути тридцять мікрорентген ніде в чистому місці. Це значить, що там щось фонить. Я вам зберігаю тридцять. Яскравість підсвітка на максимум, так хай і буде, не економте. Налаштування датчики ось такі, стандартні для нового ідеального лічильника стоять. Якщо їх зіб'єте, то будете знати, ось такі. Батарейки калібровки зараз не треба, ер це генератор не треба, експозиція дев'яносто дев'ять годин. Буде міряти, потім зупиниться. Також поки цього, ну, цього вистачить. Все супер. Виходимо звідси. Ну все, тепер показую, як на компас спрацює. Наприклад, ви там щось шукаєте, от у нас є тут компас Адріанова. От, ведете. А, отут пальцем, дивіться, не закривайте динамік, він ось тут клацає. Якщо закриєте, то ви нічого чути не будете. От я веду, шукаю. Активний предмет вже вон піднялось до трьох, вже видно. От, навожу на нього, спрацьовує сигналізація звукова. Спрацювала, все. У вас є світлова світлодіодом сигналізація, і графічна, от, череп з кістками, і звукова. Змінився звук, включилась сирена. Щоб її вимкнути, будь-яку кнопку натисніть, або цю, або цю. От. Якщо залип ось так світлодіод, просто перезапускаєте.
Е, так. Ну, все. Так, норма має бути, ну, санітарно для здоров'я безпечно рахується до тридцяти мікрорентген. Ну, по факту, більше двадцяти п'яти ніде немає. Якщо є, там люди вже не живуть і вже шукають, що це фонить. Взагалі до двадцяти п'яти всюди. От, якщо у вас ось так от двадцять три, це вже ненормально, бо на вулиці, в повітрі, два метри над землею в полі, завжди всюди, ну, десять-п'ятнадцять мікрорентген в годину, ну не більше. Може менше бути навіть. Якщо вже більше п'ятнадцяти, то це вже щось там фонить. Якщо більше двадцяти, то це вже не, у вас нагрузка на організм в два рази більша, ніж всіх інших людей. А якщо вже близько до тридцяти, то це вже точно щось там є. Шукайте краще. От. Підношу до компаса. Отак. Так. Ну, цей компас то можна зафіксувати і за пів метра. Так. Показую слюду. Сама основна цінність — це цей детектор. Корпус, він на три де пластику можна зробити, там сімсот гривень собівартість, дисплей, плата, це все коштує там доларів п'ятдесят. А ось цей детектор, ну, у виробника коштує п'ятсот п'ятдесят доларів, а ще доставки туди-сюди і сімсот вийде доларів. Тому ось це основна вартість. Ну, по факту БУ можна купити і за сто доларів, е, замінити. Ну, це все одно там чотири тисячі гривень. Е, немало. Тому основна, е, вартість цей, до речі, дві тисячі сімнадцятого року, по-моєму. Так, цей сімнадцятого чи вісім-, у мене сімнадцятий, вісімнадцятий лишився. Цей сімнадцятого, по-моєму, в цей я вставив. Ну, от дивіться, яка слюда. Прозора, гарна, вакуум втягнута всередину. От, всі аноди ідеально видно. Галогени всі ось тут з краю. Так, ну показав, як користуватися. Отже, все налаштував, він запам'ятовує, пам'ять є. Все, що я е, вніс на налаштування. Вмикаєте і зразу все працює в цьому режимі і з тими всіма налаштуваннями, що я зробив. Так, одягаємо кришку. Обережно цей язичок трошки відгинаємо догори, цей підігнутий, тримаємо дуже міцно, вставляємо ось так і дивимося, щоб верхній язичок не проткнув нам слюду. От. Заложили, тепер загинаємо.
Ось так. Міцно. І цей можна ще загнути. Це надійно загнути. І все. чотири цілих шістнадцять вольта зарядки батареї вистачить там на тиждень. Точно так. Все, вимикаю. Ідеально працює, показав. Корпус розбірний, можна легко відкрутити гвинтики ось ці по краям, замінити будь-яку деталь всередині. Так. Ну все. Показав. Надіюсь, людина перевірить автомобіль. Надіюсь, він в неї буде чистий, не придеться їй. Бо це був би капець, якби автомобіль прям брудний. <clears throat> Ну все, цей точно нічого не пропустить, ну всі знають е, характеристики самого детектора ес бе те десять А. Все, всім до нових зустрічей.